Багатороздільний м'яз входить до складу глибоких м'язів спини. Фактично це не один, а ціла група м'язів, які розташовуються вздовж всього хребта від крижової кістки до другого шийного хребця. Не дивлячись на те, що виділяють поперековий, грудний та шийний багатороздільні м'язи, всі вони влаштовані майже однаково. Починаючись від поперечних відростків, вони, перетинаючи від двох до чотирьох хребців, прикріплюються до остистих відростків вище лежачих хребців. Цей м'яз виконує такі функції. При одночасному скороченні з обох боків приймає участь у розгинанні хребта. При односторонньому скороченні обертає хребет у протилежну від себе сторону та виконує бічне згинання хребта у свою сторону. Також цей м'яз виконує важливу стабілізуючу функцію хребта під час виконання складних рухів та фізичних вправ.